Друзі, всіх вітаю. Ну що, наступне наше відео – це відео про індустріальні парки. Враховуючи ваші питання, які ви задавали під нашими крайніми, скажімо так, відео про індустріальні парки, ми вирішили зняти не одне відео, а зняти серію відео, де будуть відповіді на питання стосовно індустріальних парків. Що таке індустріальний парк, для кого він підходить, хто може бути ініціатором створення індустріального парку, як залучати інвестиції, хто такі учасники індустріального парку, як подавати документи згідно законодавства і так далі. Наступне питання: чому індустріальні парки виключають з реєстру? Як я вже сказав, що у нас, в принципі, на сьогоднішній день від 100 до 110 індустріальних парків є в реєстрі, десь 20-25 з них активні, але періодично Міністерство економіки профільне, вона чистить, да, убирає з реєстру індустріальні парки. Які основні, скажімо так, можуть бути причини, чому убирається парк з реєстру? Ну, по-перше, це може бути ініціатива самого ініціатора створення індустріального парку. У нас є такий приклад, якщо я не помиляюся, це Дніпропетровська область, ініціатором була громада, якщо не помиляюся, парк називався там Полтава. Да? Ініціатор сам ініціював, що ми не будемо розвивати і вести певну господарську діяльність, і заява ініціатора про виключення. Це перший момент. Другий момент, який може бути, це порушення норм згідно законодавства про діяльність індустріального парку. Наприклад, на протязі 2 років, коли зареєстрували індустріальний парк і внесли його в реєстр, є 2 роки, щоб ініціатор залучив керуючу компанію, яка буде керувати індустріальним парком, яка буде супроводжувати, знаходити нових резидентів, учасників, залучати інвестиції, супроводжувати в рамках господарської діяльності на території самого індустріального парку тощо. Якщо на протязі 2 років не відбувається залучення керуючої компанії, відповідно, це також основа, да, при якій індустріальний парк виключається з реєстру індустріальних парків згідно законодавства. Третя причина – це може бути, якщо на протязі 3 років після внесення індустріального парку в реєстр індустріальних парків взагалі не відбувається ніяка господарська економічна діяльність учасниками даного індустріального парку. Тобто, що це означає? Що зареєстрували, наприклад, сьогодні 2025 рік, 1 грудня зареєстрували індустріальний парк, але через 3 роки, можливо, є учасники, але немає ніякої господарської діяльності. Тобто нічого не переробляється, не будується і просто стоїть чисте поле, навіть якщо є резидент індустріального парку. Наступна причина виключення парку з реєстру індустріальних парків – це може бути те, що немає переробної діяльності. Ключовий момент, що була переробна діяльність згідно кведів. Тобто ти не можеш просто зареєструвати індустріальний парк і вирощувати, я умовно кажучи, да, вирощувати там зерно. І, наприклад, якщо навіть є активний індустріальний парк, якщо є резиденти, якщо вже щось будується або відбувається певна господарська діяльність, але Учасники, резиденти не підпадають під цей основний критерій, під цю основну умову, такий парк також на найближчий час буде виключений з реєстру індустріальних парків. Таку помилку, скажу так, вже з досвіду, тому що ми займаємося реєстрацією індустріальних парків, наша команда, і супроводжуємо цей процес. Да. Дуже такий момент є у ініціаторів, які створюють, скажімо так, індустріальний парк там на 15, 20, 30 тисяч квадратних метрів. Вони залучають якісь там сервісні компанії, нову пошту, якісь складські приміщення будують. І це перетворюється просто в якийсь логістичний хаб, але нема одної з основних таких основ, да, це згідно кведів переробки. І такий парк також буде вилучений з реєстру, тобто виключений з реєстру. Наступна причина може бути те, що на протязі двох звітних періодів керуюча компанія індустріального парку, тобто індустріальний парк, не подав звітність згідно законодавства, згідно процедури до Міністерства економіки, тобто да, до профільного міністерства, до регулятора і таке інше. І тому неподача звітності згідно процедури до Міністерства економіки на протязі двох звітних періодів також може бути причиною того, що Міністерство економіки може через процедуру виключити ваш парк з реєстру індустріальних парків України. Це, скажімо так, основні причини з нашого досвіду, чому парки виключаються з реєстру індустріальних парків. Да, я такі з досвіду вже основні сказав, але ще є певні там деталі, да, згідно законодавства, де також ваш парк може бути виключений. Знову ж таки, це прописано все на законодавчому рівні, це прописано в законі України про індустріальні парки. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш парк був оперативно зареєстрований, якщо ви хочете, щоб ваш парк розвивався, залучалися додаткові і резиденти, і інвестиції, звертайтеся в тому числі до нас. Ми цей шлях вже пройшли і зареєструємо оперативно, внесемо ваш парк в реєстр індустріальних парків і зробимо все професійно для того, щоб ваш парк не тільки був зареєстрований, а розвивався, щоб будувалися виробництва, підприємства в рамках індустріального парку, знову ж таки для того, щоб ви отримували з цього прибутки. Також трохи в сторону відійду, що якщо у вас є там будівля в рамках індустріального парку, або ви взяли в оренду землю, або викупили землю, або викупили певну будівлю промислового призначення, або взяли її в оренду, але якщо у вас немає юридичної адреси на території індустріального парку, ви не будете вважатися резидентом, учасником індустріального парку, а просто будете суб'єктом індустріального парку. Відповідно до того моменту, коли у вас не буде юридична адреса на території індустріального парку, у вас не будуть податкових та митних пільг.
Що таке взагалі учасник, резидент індустріального парку, да, які в нього преференції, які в нього пільги, які є якісь вузькі місця, і що потрібно зробити, щоб стати резидентом індустріального парку. І так, учасник індустріального парку, умовно кажучи, це підприємство, яке веде свою господарську діяльність на території індустріального парку і веде свою господарську діяльність у чотирьох напрямках. Перший напрямок – це переробна промисловість, да? Тобто це переробка. Знову ж таки, це згідно видів діяльності, да? Згідно кведів, які чітко відслідковуються регулятором, Міністерством економіки. Перше – це переробна промисловість. Друга – це другий вид діяльності, це переробка відходів, це побутових, промислових, да, але без захоронення цих відходів. Третє – це науково-технічна діяльність. І четвертий вид діяльності – це в напрямку інформатизації і комунікацій. І щоб стати учасником індустріального парку, по-перше, потрібно відповідати чотирьом, як я вже сказав, видам діяльності згідно кведів. Друге, потрібно підписати договір з керуючою компанією даного індустріального парку. Третє, потрібно мати юридичну адресу на території даного індустріального парку. Може бути варіант оренди там землі, земельної ділянки, або другий варіант оренда промислового приміщення, або викуп його, якщо ділянка індустріальний парк є там приватним ініціатором. І далі четверта умова – це потрібно мати в оренді або викупити або земельну ділянку, або будівлю промислового призначення, да, щоб у вас була територія, скажімо так, локація, на якій ви будете згідно всіх критеріїв індустріального парку розвивати свою переробну діяльність, тобто розвивати свою господарську економічну діяльність. І після того, як ви виконали ці, скажімо так, пункти, то керуюча компанія вашого індустріального парку, вона подає повідомлення в Міністерство економіки, що з'явився такий-то учасник індустріального парку, наприклад, там це парк там, Тернопіль 2025, я так з голови беру, да? І, відповідно, регулятор вносить в список учасників індустріального парку і направляється, скажімо так, повідомлення згідно процедури в два органи – це митна та податкова служба України. Чому саме туди? Тому що ці два, скажімо так, відомства, ці дві структури, вони якраз будуть надавати вам пільги і митні, і податкові. Знову ж таки, підкреслю, які це преференції, які це пільги. Це звільнення податку на прибуток на 10 років за умови реінвестування в розвиток вашого виробництва на території індустріального парку. Далі це звільнення навісне мито і ПДВ для вашого обладнання, але за умови, що це буде використання тільки в рамках вашого виробництва на території індустріального парку.
Далі це часткове або повне погашення кредитування, яке ви взяли під розвиток, запуск вашого виробництва на території індустріального парку. І, відповідно, є преференція, як ви знаєте, я вже казав про це, що є певні заложені кошти в бюджеті до 150 мільйонів гривень, що ви можете залучити співфінансування з державного бюджету для того, щоб провести електроенергію на хардову промислову інфраструктуру. Там є свої нюанси стосовно цієї всієї процедури, да, тому що там є формат співфінансування. Ви також маєте цю преференцію, і при грамотних розрахунках це може бути дуже вигідно, економічно і для індустріального парку, і відповідно для вас, як для учасника, для резидента індустріального парку. Яка одна з таких головних помилок ініціатора створення індустріального парку? Як я вже сказав, ініціатором може бути держава, державні структури, ініціатором може бути громада, да, там, наприклад, об'єднана територіальна громада або міська громада. Може бути приватний сектор, представники бізнесу, ну, ТОВка, компанія, да, там, фермер, аграрій, трейдер і не тільки з агросектору. Які ми бачимо на сьогоднішній день, тому що ми займаємося цим процесом, які є основні, скажімо так, одна з основних проблем. Що перше, громада, коли ініціює створення індустріального парку, вона думає, зараз ми зареєструємо індустріальний парк, у нас в громаді є ділянка там 10, 15, 20 гектар промислового призначення, і як тільки ми зареєструємо індустріальний парк, до нас побіжуть інвестори. І це помилка, тому що якщо у вас немає інвестицій, або якщо у вас немає потенційних інвесторів, які прийдуть до вас і будуть розвивати виробництво на території індустріального парку, то це, на мою думку, і з досвіду, це є помилка. Другий момент, який ми бачимо, що просто є власник земельної ділянки, і він хоче створити капіталізацію. Він думає, що зараз я там подам концепцію, пакет документів, там 3, 4, 5, 6 місяців або рік почекаю. Моя ділянка – це просто чисте поле, буде внесено в реєстр індустріальних парків, і вартість цієї земельної ділянки, вона зросте, і хтось купить цю земельну ділянку за більші кошти. Це також є помилкою, тому що якщо у вас немає на меті розвивати, будувати там якірне підприємство або просто завести свою керуючу компанію і заробляти, розвивати індустріальний парк, залучаючи інших резидентів, залучаючи інвестиції і супроводжуючи учасників і резидентів, то, на мою думку, це тупікова історія. Чи є сенс фермеру або аграрію створювати, реєструвати індустріальний парк під себе? Я скажу, по-перше, так, це дуже перспективний напрямок. Зараз трошки розкладу на певні складові. Побудувати підприємство по переробці або створити для себе власний, скажімо так, індустріальний парк. Да, є певні там юридичні обмеження, але в законодавчому полі це можна грамотно організувати. Да? І фермер каже, чи мені зареєструвати індустріальний парк під себе, створити своє виробництво якірним, створити свою керуючу компанію і залучати там сусідніх громад Сусідніх, можливо, і областей, залучати своїх знайомих, колег, фермерів і розвивати, масштабувати індустріальний парк. Оця модель – це як приклад. Я вважаю, що вона має право на життя, і це дуже перспективна історія, тому що в кожній громаді, в кожній області є, скажімо так, фермери, яких знають, які навчилися вирощувати, є 1000 гектар землі, 2, 3, 5 тисяч гектар землі, тобто є певний фінансовий ресурс, але хочуть переробляти. Тому фермери, на мою думку, і, скажімо так, з мого досвіду, це дуже грамотний, перспективний напрямок створювати під себе індустріальний парк, створювати своє підприємство по агропереробці на території індустріального парку якірним і розвивати, залучати інших. Можливо, це не тільки фермера будуть, да? Можливо, це будуть певні трейдери, це просто інвестори будуть, які будуть заходити, ставати резидентами, учасниками індустріального парку і, відповідно, масштабувати. Тому що це не тільки про прибутки, про комерцію, але це також про розвиток громади. Тому що коли, наприклад, є громада, об'єднана територіальна громада на 15 тисяч людей, наприклад, в Хмельницькій області, і коли там через 3-5 років буде стояти зареєстрований індустріальний парк, не просто зареєстрований, а там 5-7 буде виробництво, додаткові робочі місця, це фіскальне надходження до бюджету, не тільки національного, да, а до бюджету громади. Це, відповідно, розвиток суміжних секторів, суміжних напрямків, тому що створюється така економічна діяльність в громаді. Да? Люди приїжджають на роботу, отримують зарплату, приїжджають зі своїми дітьми, сім'ями, з родинами своїми. Да? Відповідно, потрібно і будувати десь додатково і садочки, і медичні заклади, і відкривати якісь сервісні компанії, і логістику розвивати, і супермаркети відкривати. Да? І це дуже гарний напрямок для громади, тому що тут заробляють не тільки ініціатор, да, там фермер, аграрій або, може, представник іншого сектору економіки, да, там металургії, наприклад. Але це він-він формат, це економічний ефект для громади, для області і для економічного розвитку України в цілому. Тому, відповідаючи на це питання, дійсно фермерам і аграріям це може бути перспективно і вже перспективно, тому що тут можна отримати не тільки додаткові прибутки, запустити не тільки своє виробництво, а індустріальний парк зі своїм якірним виробництвом, а зробити дуже гарні, правильні речі для громади, додаткові міста, да, і щоб був економічний ефект. Тому, відповідаючи на ваше питання, дійсно це один з напрямків, і ми допомагаємо наразі фермерам не тільки зареєструвати і запустити індустріальний парк, а по додатковим напрямкам і по залученню фінансування, і це і гранти, і кредити, і, відповідно, беремо на себе певну роботу, пов'язану з супроводженням даного індустріального парку.
Чи може затягнутися процес реєстрації індустріального парку? Тобто є момент, коли ви стартували підготовку документів, концепції, пакету документів і подаєте їх до потім, через місяць, півтора-два, подаєте їх до Міністерства економіки. На етапі подальшому, чи може бути затяжка процесу реєстрації внесення вашого індустріального парку в реєстр індустріальних парків? Чи може бути затяжка? Так, затяжка може бути. По-перше, це пов'язано з двома такими складовими моментами. Ну, по-перше, це якщо ви неправильно, не фахово підготували концепцію або пакет документації, вам постійно направляють, повертають на доробку, ви ці узгодження проводите, робите коригування своєї концепції через громаду, тому що там є механізм, там через вашу громаду потрібно певні моменти узгоджувати. І відповідно цей пінг-понг може там відбуватися і 5 місяців, і 6, і 12 місяців тощо. Процес реєстрації вашого індустріального парку може затягнутися. Да? Тобто ви не, як ініціатор, не фахово зробили свою, скажімо так, домашню роботу. Другий момент, який ми спостерігаємо, це можуть дійсно бути якісь законодавчі зміни або, скажімо, простою мовою, в міністерстві можуть прикручувати гайки. І це дійсно так, тому що з нашого досвіду ми реєстрували півтора, там, 2 роки тому індустріальні парки, і якісь певні етапи ми швидко і оперативно проходили. Да, там останні 4-6 місяців в певних відомствах, да, скажімо так, є вже додаткові якісь зауваження, особливо це пов'язано з Міністерством фінансів, з Державною митною службою України, да, тобто з цими профільними структурами, яким потрібно рахувати, скільки ж ми витратимо з бюджету, недозаработаємо, да, недополучимо. 80% це залежить від вашого професійного підходу до підготовки. Перше, це концепції, да, основного документу, і друге – це додаткового пакету документів. І десь 20% це дійсно можуть бути якісь там затяжка може бути в міністерстві, в одному, в іншому, це пов'язано з змінами, з підкруткою певних там законодавчих моментів. Додам, чому більш жорсткішими стають, скажімо так, узгодження в міністерствах, тому що дійсно у нас така інтенсивна динаміка пішла з 22, 23, 24 роки, і якщо подивитися, да, там по звітам міністерства у нас все більше і більше реєструється індустріальних парків. 80% цих парків – це, можна сказати, мертві парки, це просто чисте поле, це індустріальний парк на папері, і, відповідно, там десь 20-25%, там, ну і парків, відповідно, да, десь 20-25 парків – це ті парки, які є живими, в яких відбувається господарська діяльність. Тому якісь більш жорсткіші узгодження в тому чи іншому міністерстві, вони пов'язані з тим, що підкручують, скажімо так, гайки для того, щоб дійсно ініціатори, коли створювали індустріальний парк, це було не просто чисте поле, був парк, в якому відбувається певна господарська діяльність, щось будується, щось вже переробляється, і відповідно держава зрозуміло, що отримує для себе певний економічний ефект. Да? Може не одразу, а там через 2, через 3 роки тощо. Ну що ж, частину питань ми сьогодні розібрали. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і обов'язково пишіть коментарі, які у вас ще додаткові є питання, які теми, можливо, ви хочете розкрити. Ну а частину питань ми залишаємо на наш наступний випуск або випуски. Будемо дивитися вже по об'єму.